Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
На самом деле США оказывают какую-то такую услугу, знаете, Российской Федерации. Наверное, многие не обратили внимания на один важный момент. На самом деле, кто тут кому должен, это большой вопрос. Потому что Россия, Россия признала Соединенные Штаты Америки как посредников с учетом того, что Соединенные Штаты Америки продолжают поставлять вооружение на территорию Украины.
Та, і я про це постійно кажу, що ви якось дуже швидко распахнули свої объятия удушающие. Дивіться, яка історія. Тому що ви три роки говорили про те, що ви на території України даєте відсіч країнам НАТО. Ви тут зіштовхнулися в Україні з НАТО і Сполученими Штатами Америки. Ви казали про те, що США для вас просто е, ніколи не були партнером, що це недружественная к вам страна, що Сполучені Штати поставляють українцям зброю для того, щоб вони вбивали росіян. Аж раптом, коли Дональд Трамп сказав: "Водочки, мальчик, принеси", то мальчик, конечно же, ж, взяв разнос і прибіг з запитанням, чего изволите.
Хотя она могла бы этого и не делать. И американцы вместе с Дональдом Трампом не выскочили бы из этой войны и не сохранили бы свое лицо, или, по крайней мере, не имели бы шанс сохранить своего лица. Они бы стали участниками этого конфликта. И война Байдена, которая, очевидно, проиграна на поле боя, могла бы стать войной господина Трампа и всей его команды в будущем. Поэтому кто тут
Как заговорили после того, как часть Курской области вернули назад? Какие молодцы! Хотя Курская область не была частью специальной военной операции. А пафоса-то сколько было. Путин туда поехал. Сказав, все восстановим. Правда, не сказав, когда. А, але то вже частина історії. Ми цю фразу запам'ятали і обов'язково згадаємо через два, три, десять років Путіну. Тому що ми з вами тоді жити будемо, а Путін вряд ли.
Він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він, ну, а, скажімо так, закінчить своє абсолютно, абсолютно безпечне і невдале історичне життя. А, і ось чого він боїться.
Я не знаю, можливо, президент знає про якісь спецоперації, які готують наші сили оборони для того, щоб пришвидшити цей процес. Але давайте, нехай це буде просто от такою пам'яткою нам з вами. Ну і, в принципі, всі ми люди смертні, знаєте, ніхто ж не знає, скільки Путіну времени-то отведено.
Нам повезло с президентом. Это наше преимущество. Ни нефть, ни газ и не то, что вот некоторые там себе наскирдовали. И сегодня весь мир это признал.
У мене таке відчуття, знаєте, що у Путіна день рождения, і він робить оцей вступ для того, щоб деньги собрать ему на подарок. Нам повезло с президентом, скинулись все по три рубля. Купим цветы ему. І Торт і самокат. Е, ну, щоб пришвидшити процес, про який сказав е, президент України Володимир Зеленський. Е, ну що ж, повезло, тіштеся цим і радуйтесь цьому е, самі. Ну і Путін, звісно же ж.
Человек получает наибольшее удовлетворение в помощи своим близким, маме, папе, брату, сестре, друзьям, маленькому поселку или деревне, в которой он живет, большому городу, либо всей нашей огромной любимой родине, России. Вот в этом человек проявляет себя наилучшим способом. И от этого человек получает наибольшее, наивысшее удовлетворение.
А бачите, як у нас символічно вийшло? Ми розпочали з відео росіянина, який каже про те, що вони подорожували Росію і бачили ці пустинні місця, які даром нікому не потрібні, які стоять зарощі, які ніхто не обробляє, на яких ніхто не живе, і вони просто нікому не потрібні. І завершуємо Путіним, який тішиться від того, що какая необъятная родина у них, Россиюшка, и что если помогать ей как бы вот процветать, тогда будет счастье и, наверное, мир. Але точно а, він не в словах Владимира а, Путіна. От вам і помощь маме, папе, близьким, друзьям і маленькому городу. Ну і, до речі, я нагадаю, що за Путіним стояли е, різні національності, ті, до яких у Мардана були дуже великі питання, потому що жить ему хочется в Москве, среди москвичей. А где ж ты их москвичей-то наберешь-то? До речі, про москвичей. Е, Слухайте, там АвтоВАЗ сказав, що буде звертатися до Путіна з просьбою не пускать в страну западных конкурентов Рено и других сбежавших предателей. Каже, ми самі цей ринок закриємо. От випустимо отечественный автомобиль один к две тысячи тридцатому году, и все, пойдет как по маслу. Или не пойдет, или не как по маслу. Е, Там вже а, хто його знає, як буде.